Не Путіну коментувати все, що стосується внутрішнього політичного устрою в інших країнах. Він не розуміється в юридичних положеннях, він не розуміється в конституційних положеннях. В Росії тим більше немає конституції як такої. Вони не розуміють, що таке конкурентна політика, не розуміють, що таке а, зміна влади як такої і так далі, і тому подібне. Тут питання в іншому: а чи є сенс щось підписувати з Росією? Ну, тому що Росія абсолютно точно, вона завжди про це говорить, відверто прямо говорить, що будь-який е, договір, який вона підпише, він буде працювати рівно стільки, скільки це потрібно Росії, і в будь-який момент вона може його скасувати, ну, тобто порушити, не вважаючи документи, підписані Росією, сталими, да? Ну, тобто тими, які треба дотримуватись суворо. Тому спокійно відносимось до цих заяв. Навпаки, мені здається, що це непогано сьогодні, як це не парадоксально звучить, тому що Путін ще раз підкреслює, що все це фікція, що вони дійсно не зацікавлені в переговорному процесу, що вони дійсно зацікавлені в продовженні війни, і тоді ми маємо а, все ж таки побачити належну реакцію Білого дому, тому що Білий дім якраз таки запропонував переговорну стратегію, дипломатичну стратегію.
Угу.
І Росія сьогодні не Україна, як про це багато там в інформаційному там медіапросторі в Сполучених Штатах говорили, що Україна не хоче там переговорних процесів, там дипломатії не хоче і так далі. Ні, сьогодні Путін відверто, прямо, чітко заявив, що він ненавидить все, що стосується переговорного процесу, дипломатії, і тому концепція, м'яка концепція, запропонована Сполученими Штатами, обнулена Путіним. Далі чекаємо на відповідні реакції, на відповідні дії, на відповідні використання відповідних інструментів примусу.